Okay, Otch Games Entertainment, і ми робимо проходження гри. Так, ідемо до того червоного маркера. Дас? Паралізували. Hey, talk about shit. Sweet. Hey, what's up? Fish get away. Shit has changed around here. Rose street family ain't big no more. It's available boulevard family. I hear you. Thanks da. for the heads up. Don't mention it. Da da da. No. Alright. Hey man, what you want? Seeing my home. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, yeah. It's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, for sure, my nigga, my <laughs> bad. Scragging with you. that's not right. That's why I still run the barber shop like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I left that old fool in my head, Yeah, I think I get cut up. написано ну, еще заходим ну. окей все что тут есть. борода Нет. о, то сэр. Я вибирайця. Ви як хочете, ну я подумав, це найкращий вибір. Скажем, скажем, не бійтесь. Мені от як і cut up. Can you check up? Ой, заходимо в піцерію. Зараз вам покажу од. Натиснути букву А. Або стрілку, як вам одну, і тоді вам дають салат за 10 доларів. Він дуже добре покращує. У ну, нас багато років, ми виберемо салат. Якщо нам не треба, тому... Rider Zara not this again. is that small. I feel sorry for your dad. you crazy. Let's get a party here. Same old CJ, Buster, straight Buster. Oh, you This pizza parlor's no push Так, видно, певно, сперсо, ну ничего себе, больше, блин. Нифига что, блин. Ну шо, блин. Можем продавать пиццы. Отброленный тробовый ком? Опять полный момент. Дивую сейчас. Нет. як би вибрали, а може хоча б для початку пістою, як би вибрали, а? Окей, okay, місія пройдена, ми отримали второй тег, досі незамітний ніяк. Ну що ж, бувайте, з вами був Лимит, Orchid Games Entertainment, і я, Орко Тисячу або Орест. До побачення. Не забудьте тільки зберегтися. І підписуйтесь на наш канал, і коментуйте. Бувайте!